Доброго ранку! Я вас вітаю, здоров'я щиро вам бажаю. Ось подивіться у віконце, там посміхається нам сонце, промінчик кожному дарує і загадку відгадати пропонує. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і пігулки, і мікстури? Так, дітки, це лікар. Малята, які ви молодці! Загадку про лікаря відгадали залюбки. Дітки, а що робить лікар? Так, лікар лікує, лікує різні хвороби, лікує і дорослих, і дітей. Ось у цьому будиночку працюють лікарі і лікують різні хвороби. Що лікує лікар? Очі, горло, вушка. А щоб горлишко і вушка не боліли, треба горла і вушки в чистоті тримати, холодної водички не пити. Ще, дітки, лікар лікує зубки. Не забувайте чистити зубки, щоб вони не боліли. І не можна їсти дуже багато цукерок. Дітки, а давайте зараз поглянемо, що потрібно лікарю. Лікарю потрібен халат і чепчик. Ще лікарю потрібна аптечка, пігулки, мікстури, слухалка, термометр і медична маска. Молодці, дітки! Ось сьогодні ми з вами і познайомились з професією лікаря. Молодці, дітки! До побачення, до нових зустрічей!